Ребята, всем привет! Вы на канале Багирочка Мимочка. У нас сегодня рубрика «Як спасти котика від жари». Ребят, у нас у тіньку 40 градусів, да. 40 градусів. Сейчас я ще все облаштую. Ну, ребят, перший спосіб, якщо котик ляг десь у вас на полу, там десь на дачі, там у селі, і лежить десь там, не беріть його, не трогайте. Те, на полу прохладненько, трошки хорошо. І, ребят, перший спосіб. Щоб охладити котика, можна зайти в хату, то закриті окна, ну, відкрити. Якщо є на них сітка, у нас ось немає, то я не буду відкривати. І закрити всі штори і двері. І тоді тут это делается прохлада, і котику буде дуже хорошо. Ребят, Багира на цій кровати дуже часто спить. Ой, на цій дальній. Ребят, я всегда Багирі делаю цей спосіб, і вона дуже рада. Другий спосіб. А, ребят, ще одне. Якщо котик ляг там десь під кровать сховався там, не треба його забирати. Иначе він знайшов для себе хороше місце, комфортне. І, ребят, для кошеняти, ну, Багіра вже не прям таке кошеня, ну, для геть ну, для невеличких кошеня, то там пару місяців десь нежелательно випускати їх на вулицю цю плюс 40 градусів. Якщо тіньку це. А на сонці то вообще ужас. Сейчас приду. Ребят, еще один способ. Дивіться, є для вас там десь на вікні є така, ну так, що можна посидіти котику там десь, або ще якомусь, і вікна тут. Закрийте просто вікна. Закрийте і не відкривайте їх. Відкрийте просто то тільки самі вікна, а оце і закрийте їх, щоб без сонця не поступало і котика не нагрівало. І котику тут може і спатки, тільки треба постелити щось, а то не буде він на от такому спати твердому. Сейчас принесу Багиру. Ребята, если у вас есть коридор, там, де нема там, де плитка, нема ковра, то котику тут буде де совершенно хорошо. Бачите, Багира раз зайшла це в коридор і лягла. О, дивіться.
Мяу, уже поставили лайк. А ну ставте. И, ребят, хозяйка, ну, моя хозяйка придумала так, чтобы видео за неделю и за середу було в одну неделю. Ребят, коті конфеты, там кошенятам, з якими пару місяців, то їм нельзя на просто плитки спати.